Volkswagen Passat B сім. Така от машина є у нас зараз у наявності. Автомобіль привезений з Німеччини, знаходиться вже в Чехії. Механічна коробка, так виглядає в салоні. Це у нас дволітровий дизель сто три кіловати. Пробіг двісті дев'ять тисяч. Машина повністю вся в рідній фарбі, можна провіряти. По салону зніму окреме відео, що так як салон тут світлий. Машина в гарному стані, знаходиться вже в Чехії, С Т К зроблено два роки. Якщо когось цікавить, звертайтеся.
Because I love the way we synchronize. We synchronize.